Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги точний місячний календар на серпень 2023 року. Календар складено для усієї території України за київським часом. У цьому відео для вас фази місяця, місячні дні та період місяця без курсу у серпні 2023 року по днях. Тож, 1 серпня – повня у Водолії, пік у 21:31, 15 та 16 місячні дні. Період місяця без курсу пройде з 5:13 по 6:58. 2 серпня – спадаючий місяць у Водолії, 16 та 17 місячні дні. 3 серпня з 6:06 буде спадаючий місяць у Рибах, 17 та 18 місячні дні. Місяць без курсу пройде з 0:15 по 6:05. 4 серпня – спадаючий місяць у Рибах, 18 та 19 місячні дні. 5 серпня з 6:20 ранку спадаючий місяць у Овні, 19 та 20 місячні дні. Період місяцю без курсу пройде з 4:21 по 6:19. 6 серпня – спадаючий місяць у Овні, 20 та 21 місячний день. 7 серпня з 9:25 спадаючий місяць у Тільці, 21 та 22 місячні дні. Місяць без курсу пройде з 7:12 по 9:24. 8 серпня – остання чверть, спадаючий місяць у Тільці, 22 та 23 місячні дні. 9 серпня – спадаючий місяць у Тільці аж 16:05 у Близнюках, 23 та 24 місячні дні. Період місяцю без курсу буде з 13:38 по 16:05. 10 серпня – спадаючий місяць у Близнюках, 24 та 25 місячні дні. 11 серпня – спадаючий місяць у Близнюках, 25 та 26 місячні дні. Місяць без курсу пройде з 20:27 по час 52 12 серпня.
12 серпня. Спадаючий місяць у Раці, 26-й місячний день. 13 серпня. Спадаючий місяць у Раці, 27-й місячний день. 14 серпня. Спадаючий місяць у Раці, а з 13:37 у знаку Лева, 27 та 28 місячний день. Період місяцю без курсу пройде з 10:46 по 13:36. 15 серпня. Спадаючий місяць у знаку Лева, 28 та 29 місячний день. 26 серпня. Молодик у Леві. Пік з 12:27. 29, 30 та 31 місячні дні. Місяць без курсу пройде з 12:38 по 2:14 17 серпня. 17 серпня. Зростаючий місяць у Діві, перший та другий місячні дні. 18 серпня. Зростаючий місяць у знаку Діва, другий та третій місячні дні. 19 серпня. Зростаючий місяць у Діві, аж 14:54 у Терезах, третій та четвертий місячні дні. Місяць без курсу пройде у період 11:51 по 14:53. 20 серпня. Зростаючий місяць у Терезах, четвертий та п'ятий місячний день. 21 серпня. Зростаючий місяць у Терезах, п'ятий та шостий місячний день. Місяць без курсу пройде з 23:31 по 2:22 22 серпня. 22 серпня. Зростаючий у Скорпіоні, шостий та сьомий місячний день. 23 серпня. Зростаюча луна у Скорпіоні, сьомий та восьмий місячний день. 24 серпня, перша чверть, зростаючий місяць у Скорпіоні, а з 11:08 у знаку Стрільця, восьмий та дев'ятий місячний день. Період місяцю без курсу буде з 8:10 по 11:07. 25 серпня. Зростаючий місяць у Стрільці, 9 та 10 місячні дні. 26 серпня. Зростаючий у Стрільці, аж 16:05 у Козерозі, 10 та 11 місячні дні. Місяць без курсу пройде з 14:56 по 16:05.
27 серпня зростаючий місяць у Козерозі, 11 та 12 місячні дні. 28 серпня зростаючий у Козерозі, а з 17:32 у знаку Водолія, 12 та 13 місячні дні. Період місяцю без курсу пройде з 14:49 по 17:32. 29 серпня зростаючий місяць у знаку Водолія, 13 та 14 місячний день. 30 серпня зростаючий місяць у Водолії, а з 16:57 у знаку Риб, 14 та 15 місячний день. Період місяцю без курсу пройде з 6:04 по 16:56. І нарешті 31 серпня повня у Рибах, пік у 4:35, 15 та 16 місячний день. Таким буде місячний календар на серпень 2023 року, складений для усієї території України за київським часом. Підпишіться на мій канал і отримайте завжди актуальні місячні календарі по різних сферах життя.